Важко оцінити погляди людини. Щоб дізнатися, чому людина це чинить, то треба перш за все запитати її особисто. Не хочу переповідати наші такі певні розмови, що та людина могла сказати. Я думаю, що найкраще буде його запитати, але те, що фактично зазнало руйнувань, це є, коли телефонує наш працівник, який тут дивиться за порядком території, кажуть, викопали бордюри, металеві конструкції, які тут знаходяться, діти тут займалися якимось спортом, дозвіллям певним. Так само поступово почали з невідомих причин їх пиляти. Так само дійшли і розмови, що батареї, які знаходилися, і інших матеріалів школи. Мені дивно, я не можу мати якісь певних пояснень, але я думаю, що цю заяву треба подавати в відповідні зараз органи, щоб вони могли достеменно розслідувати цю ситуацію. І зараз в теперішній час ми хочемо це все подати. Ну і хай людина якісь дає певне пояснення. Перш за все, вони потрібно не для мене, але нехай воно буде відкрите для всіх громадян селища Жовтневого, щоб був певний порядок. Ну, бо не може, знаєте, бути пліт спереду і хтось давати вказівку, давайте його зламаємо, давайте те знищимо. Це, вибачте, ну, перш за все, ну, я навіть не знаю, з якої сторони людської це можна пояснити і оправдати. Я бачив, але чи це люди, вони працівники, чи вони є вчителями, чи хто, я цього не знаю. Були люди, звичайно, я їх бачив, але я не спілкувався безпосередньо з ними. Я бачив директора школи і з ним я вів якийсь певний діалог, щоб вони просто припинили. Ну, пояснював, щоб це не зашкодило людям, не зашкодило молоді, щоб трактор міг нормально проїхати, щоб йому колеса не зруйнувалися чи ще щось не було, бо ті бордюри йому мішали. Таких пояснень можна багато придумати.